Чи замислювались ви про своє призначення? Навіщо ваша душа прийшла в цей світ і взагалі навіщо ви тут? І як би добре було, якби нам давали якусь інструкцію при народженні, що ти ось тут і прийшов, щоб робити ось це, і оце, і оце, і оце твій шлях. Але, на жаль, так не роблять. Кожному з нас відомо, що найлегше щось виконувати, коли ти точно знаєш, чого від тебе очікують. І коли йдеться про свої цілі на все життя, про своє призначення, звичайно, хотілося би також якоїсь конкретики. Ми часто сприймаємо життєві цілі дуже лінійно. Наприклад, закінчити такий-то вуз, отримати таку-то професію і так далі. Але насправді душа приходить саме за емоціями, саме за переживаннями. І ці переживання можна дістати дуже багатьма способами. Наприклад, проживання максимального творчого занурення через улюблену роботу. Або ж пошук нового через відкриття у навчанні. Уявляєте, наскільки це широко відчувається, ніж просто отримати якусь професію. Або ж бажання зробити людину щасливою і відчувати глибоку любов до людини. Часом досягнути цих потрібних станів можна декількома способами. Тобто можна через одну професію, через іншу професію знайти отой стан занурення в роботу, оту творчу іскру. Так само і відчуття глибокої любові ми можемо відчути з різними людьми, але все залежить від того, який шлях ми оберемо. Тому, якби людині видавали конкретний план, що тобі потрібно піти ось туди і робити ось це, це було б не дуже правильно. Подумаємо про такий абстрактний приклад. Є у нас хлопець, який щойно народився, наприклад, назвемо його Петро. І от Петро народжується, йому дають брошурку, де написано, що Петро, ти творча особистість і тобі потрібно займатися творчістю. А також у тебе є твоя споріднена душа, наприклад, назвемо її Оксана, і ось тобі потрібно з цією Оксаною мати сім'ю. І от Петро, маючи брошурку на руках, він, звичайно, не йде в якийсь вуз, щоб здобувати якусь освіту. І цим самим він може втратити дуже багато. Чому? Тому що навчання у вузі, а потім ще й, можливо, робота на когось навчить його працювати в команді, навчить його тому, як працюють взагалі бізнесові структури якісь, як можна просувати навіть ту саму творчість і взагалі як працює система налагодження зв'язків у суспільстві. І от Петро не йде туди, куди міг би піти, а одразу починає себе проявляти в творчості. Але за деякими незнаннями того, як працює все, він отримує один за одним негативні якісь відчуття і взагалі зневірюється у своєму шляху. На рахунок його Оксани, яка являється його спорідненою душею, він також не проходить, наприклад, якісь ситуації з іншими дівчатами, щоб навчитися, як же з ними, з цими дівчатами правильно спілкуватися, як до жінки правильно підійти, як взагалі з нею вибудовувати стосунки. Він одразу йде до Оксани, бо в нього ось тут написано. І замість того, щоб навчитися попередньо з іншими жінками, з іншими дівчатами, набратися мудрості, життєвого досвіду, він одразу йде до Оксани, і вони набивають один одному лоби. <laughs> І їхня ота любов, яка б могла розкритися через час якийсь, вона не стається, бо вони багато дуже наносять один одному травм. І, звичайно, якщо вони споріднені душі, то вони можуть дуже багато привнести в той союз сили, відваги і все-таки спасти свій союз. Але було б набагато краще, можливо, якби оте все навчання пройшло з іншими людьми. А вони зустрілися саме тоді, коли вони були б вже до того готові. Як в варіанті з творчим проявленням і творчою особистістю, яка може, наприклад, вирости через деякі життєві ситуації, так і в іншому прояві з Оксаною, наш Петро не мав достатньо підґрунтя для того, щоб вийти на саме такий рівень, який би він хотів. Але якби Петро не знав, що з ним відбудеться конкретно, то він би в своєму життєвому пошуку все-таки б пробував, намацував те, що його, а що не його. І якби він не зійшов з цього шляху, то все-таки він би згодом став отою творчою особистістю, тим митцем, який, можливо, б організував свою виставку і на цій виставці зустрівся все-таки зі своєю Оксаною. І вони були б Обидва підготовлені до цього максимально. І все б вийшло найкращим чином. Звичайно, цей приклад досить примітивний, але надіюсь, що він вам передасть саму ідею, що ми маємо бути готові до певних подій у своєму житті. І так, дороговкази ми можемо отримувати, підказки ми також можемо отримати. І про це ми поговоримо пізніше, як отримати підказки саме так, щоб найкращим чином проживати своє життя. Слухайте далі. Також немалозначна причина – це те, що нам потрібно впродовж свого життя проходити через травматичні події, які ми не хочемо проходити. Але проходячи через які ми отримуємо оту внутрішню силу, ми здобуваємо перемогу над тими ситуаціями, в яких ми знаходимося, і ми стаємо сильніші, витриваліші. І от саме це розповідається в приказці, що нас не вбиває, то робить нас сильнішим. Я вважаю, що те, що ми перемогли, робить нас сильнішим, саме ті ситуації, з яких ми вийшли гідно. А те, що нас не вбило, але дуже сильно потріпало, сильнішим нас, мабуть, не дуже зробить. Так от, проходження через ці ситуації, коли б ми знали, що нам потрібно пройти через ось такі ситуації, в які заходити не хочеться, то ми їх будемо намагатися обійти. Але уявіть яйце, в якому зараз є маленька пташечка, яка має пробити собі дорогу у життя. І саме прокльовування оцього яйця і є отою перепоною до того, щоб відкрити для себе новий світ. І якщо пташечка не зможе пробити це яйце, ми, звичайно, можемо їй допомогти. Але чи не зробимо ми тим гірше, розпакувавши беззахисну тваринку до того часу, як їй це потрібно? Звичайно, в деяких випадках і потрібно допомагати, але в більшості людина має відчути, коли її час, саме як і та пташечка, яка відчуває, що ось досить сидіти в своєму яйці, потрібно пробивати дорогу в те майбутнє, яке буде. І якщо людина на своєму шляху проходить ситуації, негативні якісь гідно, то світ дарує їй можливості для розвитку і для більшого розкриття її можливостей. Якщо ж людина проходить негативні життєві ситуації не з такою вірою в себе, впевненістю і не так гідно, то подальші ситуації можуть знову і знову її кидати в ті ж самі уроки, але ще з більшим негативним впливом. Але ж навіть якщо людина пройде всі життєві перепони, якісь травматичні ситуації з гідністю, з силою і отримає бонуси позитивні до карми, чи свідчить це про те, що їй легше було б пройти ці життєві перепони, якби вона точно знала, що вони в неї будуть? Напишіть про це в коментарях, як ви вважаєте, чи вам би було легше, якби ви знали про якісь найважчі ситуації в своєму житті. Мені дуже цікаво отримати ваші відповіді і вашу думку. І моя думка така, що якщо людина прийде до непрофесійного практика, і той практик почне їй розповідати, що ой, тебе таке чекає, і ось тут буде погане, і ось тут буде погане, то що відбудеться з людиною? Її життя перетвориться в суцільне очікування отого поганого. Вона перестане йти своїм шляхом і буде лише очікувати, коли ж те, що сказав той непрофесійний практик, відбудеться. Але якщо підійти до цього з іншої сторони і, наприклад, вказати на майбутні події, як, наприклад, про зміни погоди, то ви зможете підготуватися найкращим чином для себе. Якщо ви будете знати, що завтра буде дощ, то ви зможете свої плани скоригувати так, щоб не намокнути і зробити все найкращим чином. Тобто вона зможе підготуватися до цього як морально, так і фізично, отримавши максимальну користі і для себе, і для свого життя. І ці підказки нам даються для того, щоб ми могли пройти крізь ці ситуації і вийти з них максимально якісно для себе і екологічно. Для того, щоб зрозуміти і прощупати, де я зараз знаходжусь, куди я йду, що мене очікує, тобто отримати таку карту, не шлях, а карту зі всім. У нас є дуже багато методів, щоб отримати ці знання, наприклад, карти таро. І вони можуть розповісти про те, що коїться у вас всередині, що може бути в багатьох із варіантів того, що ви виберете у своєму житті.
Хороший спеціаліст ніколи не скаже, що у вас лише один варіант, що у вас буде. Ні. Наприклад, карти таро, вони говорять лише ймовірностями. Ви також можете подивитися, куди вам піти для того, щоб отримати найкращі результати. Також ви можете отримати підказки того, як найякісніше вийти з якоїсь ситуації для себе. Чомусь, коли ми йдемо в похід, ми готуємося до нього, а коли ми йдемо по життю, ми вважаємо, що і так якось все зростеться. До речі, долучайтеся до мого телеграм-каналу, де ми розбираємо різні ситуації і де є багато цікавої інформації. Завдання на поточне втілення – це не остаточно, і ці завдання можуть змінюватися. Тобто, протягом життєвого шляху, вибираючи з коридорів варіантів той чи інший роблячи вибір, ви змінюєте і направлення, куди ви йдете, і також той шлях, по якому йдете. І ви можете вибрати як найскладніший шлях, такий квест, так і найпростіший квест. І так само ваші завдання на життя можуть змінюватися в залежності від вашого вибору. Також іноді, коли людина йде по своєму найкращому з варіантів, вона слухає себе, слухає своє серце, то для неї можуть відкриватися максимальні коридори можливостей. І тоді цілі на це життя також можуть розширюватися і змінюватися. Тобто ми здатні перетворювати, змінювати, трансформувати своє життя, свої цілі. І для цього, щоб вже трансформувати, змінювати, ми маємо зробити найперше – це зрозуміти, хто ми є, куди ми йдемо і взагалі, куди я хочу йти. Тобто дослідити, хто я є, і потім зрозуміти, якими сценаріями по життю я керуюся, що мене веде, а що я вибираю. І якщо я бачу, що мене ведуть якісь сценарії, які я не прописувала, то, беручи відповідальність за своє життя, я вже потім можу змінювати і ці сценарії, і дорогу, по якій я йду. Я можу для себе вибирати, як я хочу проявитися в своєму призначенні. Відео про відстеження своїх страхів, установок, а також бажань є у мене на каналі. Прошу вас переглянути їх. І хочеться завершити це відео словами мого першого наставника. А хто вам сказав, що життєве призначення у вас має бути лише одне? Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, щоб дізнатися більше про себе і як можна змінити своє життя на краще.